Ось він, схід сонця на кладовищі. Ось мій котик. Бачите, як гарно. І схід сонця. І це зараз 7:05. 7:05. Схід сонця тут. Я зараз згадую всі зустрічі і прощання з ним. От прям хочеться оцю хронологію запам'ятати. Я багато чого підзабула, деяких подробиць. Зараз сижу тут, інтернету немає. Я прям згадую. Тому що, ну, перша зустріч, наприклад, в пам'яті назавжди, ми дуже часто її згадували. Це була така шикарна зустріч. Бачите, як красиво. Ми зустрілись на вокзалі. Я виходила в дверях, а він заходив. І це був такий просто ступор. Просто ступор. Ми очима зустрілися. Там вірш написала, як ми зустрілися на вокзалі. Ми зустрілися очима і просто впали в обійми один одного. Да. Він мені сказав, ти ще краще, ніж на відео. А я йому говорила, ми з ним перед тим сумнівалися, чи ми будемо цілуватись при зустрічі, чи ні. І мене таки обійняв, я його обняла. Я йому кажу, цілуй мене, цілуй. І той поцілунок був такий солодкий. Я відчула його запах і закохалася от іменно в його запах. <laughs> Бо до того я в нього закохалась. І я так тащуся від його запаху. Я просто не знаю, я ніколи нічого <laughs> так не кайфувала ні від чого. Я казала, я Сережа наркоманка. <laughs> Просто хотіла за нього от нюхати його, притулятися, торкатися. В нього така шкіра була приємна. Таке волосся гладеньке. Да. Я була наркоманкою від нього. Від нього. Дивилась. Бачите, піднялося над деревами. І сюди прямо так світить сонечко. Оце 7, 7:05 воно тільки зійшло. Ну там за деревами не дуже видно. Але все одно якось пізнувато. Я думала, що сонце буде сходити там, я чекала його годин в 5. Думала, в 4, прокинулася ще так пасмурно. А воно тільки от зараз. В 7, 7:08 уже, я з вами вже говорю 2 хвилиночки. Так, друзі, схід сонця на кладовищі, картина.
Приплыли. Да. Романтик не тот пішов, що раніше. Я б хотіла раніше з ним схід сонця зустріти. При житті. І якось не приходилось, так ми на природу не їздили.